Безвихідь змусила сорокачотирирічного чоловіка зайнятися браконьєрством, каже затриманий. Не маючи постійної роботи, горе-мисливець поласився на заборонених тварин, які охороняються законом. Чоловік вбив п'ятирічного лося. Каже, що йому примарився дикий кабан, на якого полювання, однак, теж заборонено.
Його не знаю. Я перейшов на поле, сів на скошене поле, думав, вийде сюди кабан. Бачу, щось іде. Ну, думав, що кабан стрельнув, оказався лось. Ну, це так, так було. Ну, хлопці, я, щоб знав, що це лось, то я б його не чіпав.
Працівники Житомирського районного відділу міліції та працівники дочірнього підприємства «Тригірське військово-мисливське господарство» в ході спільного рейду правопорушника затримали в районі села Глибочок Житомирського району.
Райвідділу Житомирського.
Зброя була вилучена. Також було вилучено речові докази, а саме, як ви бачите, м'ясо та голова вищевказаної дикої тварини. На даний момент вирішується питання щодо порушення кримінальної справи за браконьєрство.
Зловмисник виявився колишнім охоронцем лісу та всього живого в ньому. Раніше затриманий brakonjier працював єгерем на кордоні Малинського та Народицького районів. Найгірше, що чекає на нього за вбивство тварини – позбавлення волі до трьох років.